У ігровій індустрії справді багато жорстоких та аморальних речей. Вставляти подібні моменти в гру – це завжди ризиковано для розробників, адже чим більший рівень жорстокості, тим вище віковий рейтинг, а це означає, частина потенційних покупців не зможуть придбати гру. І проблема навіть не в тому, що, побачивши попередження про вісімнадцять плюс, якийсь рандомний школяр просто скіпне це. Проблема в тому, що такий контент не дуже хочуть продвигати. Великі власники платформ, як от Sony та Microsoft, десять разів подумають, чи потрібно їм це. Не знаю, яка політика у цих компаній зараз, але коли виходив Manhunt, що перша, що друга частина, її відмовлялися розповсюджувати через надмірну жорстокість. Хоча справжньою причиною, звісно, було те, що гру хотіли відмінити на заході. Судові справи проти Rockstar, проти тих, хто розповсюджує, а все чому ігри роблять дітей жорстокими. Мабуть, всім знайомий цей тейк. А діти сто відсотків гратимуть в це, бо ігри ж тільки для дітей. Я думаю, що це повна маячня. Але кому ти що доведеш? Особливо у ті часи, коли розробник хоче створити найжорстокішу гру у світі, треба бути готовим до того, що завжди знайдуться ті, хто захоче цей проєкт відмінити. Але просто закрити і видалити звідусіль гру, на яку було витрачено багато грошей та сил, це безумство. Тому з'являються певні компроміси. Комісія, що присвоює рейтинг, просить розробників зробити гру менш жорстокою, зацензурити цілу купу моментів. І, здавалося б, доволі кривава гра перетворюється просто в сіру масу, яка вже нікому не потрібна. Коротше, до чого це все я? Рік тому я пройшов перший Manhunt, відос є на каналі, можете глянути. Казали, що це найжорстокіша гра у світі, принаймні на час її релізу. А тепер я подумав, що пора вже познайомитися із другою частиною серії. Поговоримо про цю гру, про її проблеми і, власне, глянемо, як проєкт грається у дві тисячі двадцять четвертому році. Що ж, всіх вітаю, ви на каналі Даянг, мене звати Ярослав, і сьогодні діставайте ножі, сокири, кувалди, все, що під рукою, адже ми йдемо на полювання, і не на просте. Полювати будемо на людей.
Про те, як не хотіли приймати гру, про її постійні заборони, вимоги зацензурити і таке інше, говорити про це не хочеться. Там забагато інформації, яка по суті повторюється. Коротко, люди були не готові до таких ігор. Причому звичайні люди, не геймери. Все їм щось не так і щось не те. Ті, хто далекі від ігрової індустрії, можливо, думали, що люди грають тільки у Маріо, а тут виходить такий проєкт. Звісно, всі сили були кинуті з їхнього боку, аби заборонити або принаймні зменшити жорстокість у грі. Що ж думали про це звичайні геймери? Я гадаю, багатьом було цікаво подивитися, що це за гра. Це я кажу про ті часи, коли проєкт виходив, а гра насправді доволі слабенька, якщо вирізати або зацензурити у ній всю жорстокість. Це власне і сталося, коли грі все-таки дозволили вийти на основних платформах. Правда, одразу після релізу група модерів змогла обійти всю ту цензуру і повернути оригінальний вигляд проєкту, адже все це лишилось в ігрових файлах. Так грати було вже цікавіше, але все одно гру прийняли досить холодно, як критики, так і гравці. І це не дивно, чому так. По-перше, як я й казав у відосі по першому Manhunt, жорстокість заради жорстокості, як на мене, це погана ідея. Добре, ви покажете детальні анімації вбивства та розчленування, відрізання голів і тому подібного, і що? Це все, що повинно зачепити гравця? Гадаю, це хибне рішення. Загальна жорстокість та аморальність повинна лише доповнювати гру, сюжет, персонажів, основні події. Забіжу трохи наперед, сюжетка Manhunt два мені сподобалась більше, ніж в першій частині, але навіть так, вирізати звідси всю жорстокість, і це буде сірий проєкт, котрий нічим не запам'ятається. По-друге, робити такі ігри – це вже великий ризик. Якщо ти великий відомий розробник, потрібно взаємодіяти з видавцем такого ж рівня. І тут починаються проблеми. Щоб випустити гру на максимальній кількості платформ, сто відсотків доведеться чимось жертвувати. Випустити гру, якою вона задумувалась, не вийде. Скажуть зацензурити те, потім інше, і ось гра вже зовсім не схожа на те, що початково планувалось. Тому, як би сильно ми не хотіли бачити умовно найжорстокішу гру від трипл ей компаній, про це варто забути. Краще нехай подібні проєкти роблять інді-студії. У них буде практично карт-бланш на все, на всі задуми, на все, що розробники хотіли б показати гравцям. Тим більше зараз такий час, що видавець практично не потрібен. Будь-хто може залити свою гру в Steam чи на іншу платформу. Звісно, є свої нюанси, але суть, думаю, ви вловили. Ну що ж, давайте тепер про саму гру. Перед нами другий Manhunt, продовження гри, яка вважалася найжорстокішою, через детальні сцени вбивств, причому максимально аморальних. І в першу чергу це залежало від гравця.
Наскільки жорстоким способом ти вб'єш того чи іншого ворога. Друга частина продовжує і розвиває цю механіку. Головний герой Деніел Лемб протягом подорожі до розкриття таємниці свого минулого буде робити справді жорстокі речі: вбивства, розчленування, катування і тому подібне. Звісно, це залежить від нас, яким чином ми будемо вбивати ворогів. Суть досить проста. Гра в першу чергу позиціонується як стелс екшен. Ми ховаємось у тінях, за укриттями або спостерігаємо за ворогом з висоти, користуючись різноманітною зброєю від целофанового пакета, шприца кувалди, пилки до повноцінного вогнепалу. Герой повинен по-тихому підкрадатись позаду до ворогів, після чого, замахнувшись зброєю, перед нами постає вибір, який удар нанести. Динамічний приціл починає блимати, убити швидко, вбити більш жорстко і вбити максимально аморально. Тут вже кожен вирішує сам. Так, анімації виглядають прикольно, досить криваво, але тут момент: чим довше ти утримуєш кнопку атаки, щоб заповнити приціл певним кольором для спецатаки, тим більший шанс, що ворог обернеться і помітить тебе. Також, коли виконується максимально жорстка атака, це займає певний час. Доки ти місиш одного, хтось інший може побачити, і почнеться лютий двіж. Коли виконуєш ці атаки, з'являються невеличкі quick-time івенти. Через це в свій час дехто також хотів заборонити гру, адже, так би мовити, досить реалістичні речі, ти немов сам приймаєш участь у вбивстві. Тоді так казали. Більшість анімацій мені насправді сподобалась. У кожної зброї свої види вбивств, це класно. Було навіть бажання спробувати якомога більше, тому я старався постійно змінювати зброю на ту, що траплялася на шляху. Також деяка зброя, наприклад, лом чи кусачки, можуть слугувати інструментами, аби пройти в певні місця на тій чи іншій локації. Можна зламати замок, перерізати сітку, виламати щось і таке інше. У деяких місцях доводилось мало не всю локацію оббігти, щоб відшукати потрібний інструмент, простелсити повз охоронців і зрозуміти, що потрібний лом у когось з них, і все-таки доведеться з кимось розібратися. Сама система стелсу, як на мене, досить дивна. Ну, типу, окей, крастися тихенько, ховатися в тіні і тому подібне, це все доволі звичайно. Але коли тебе спалять, ти буквально можеш швидко забігти за куток в тінь, і погоня припиниться. Але це ще не все. Ворог може спокійно підійти до тебе, стояти в метрі і роздивлятися це місце, де ти стоїш. Навіть починається маленька міні-гра, суть якої втримати курсор у невеличкому колі. Результат цієї міні-гри і покаже, чи спалить тебе ворог, або ж він почухає макітру і піде собі далі. По-моєму, це трохи тупо, але нехай. Загалом, штучний інтелект ворогів дуже дивно працює. Інколи, якщо ти випадково на щось наступиш, як от скло, ці виродки ледь не з іншої частини карти прийдуть обшукувати місцевість, а інколи ти ходиш у них перед носом і їм хоч би що. Як і в першій частині, протагоніст може відволікти ворогів, кинувши, наприклад, банку. Це, звісно, непогано, допоможе пройти далі в тій чи іншій ситуації, Але можна використати більш брутальний спосіб. Є можливість відрубати голову трупу, а потім кинути її кудись, тим самим відволікти охоронця, що заважає пройти. Жорстоко, але ефективно. Холодна зброя і подібні до неї штуки – це основний кайф гри. Бо коли ти по сюжету доходиш до того моменту, коли герой отримує вогнепал, я вважаю, основна механіка та першочерговий задум розробників тупо руйнується. Так, я не сперечаю, що від хедшотів бошки розлітаються на шматки, виглядає це прикольно, але таке відчуття, що геймплей стає зовсім порожнім та нудним, як і в сотні інших шутерів від третьої особи. Ти просто ховаєшся за укриттями і перестрілюєшся з купами ворогів. Нічого унікального в цьому немає. Це, як я вважаю, грі тільки шкодить. А коли після цих місій з пушками тебе повертають на стелс, все здається зовсім дивним. Адже нахріна тепер стелсити і напрягатися зайвий раз, якщо можна взяти якийсь пістолет і просто пошмаляти по головам. Ну коротше, як на мене, це дивне рішення. В оригіналі теж був вогнепал, але там з цим було дещо інакше. По-перше, дуже мало набоїв, по-друге, живучі вороги. Та й взагалі все це діло було проходити значно складніше. А я грав, якщо правильно пам'ятаю, на середній складності. Другий Manhunt я вирішив пройти на інсейні, це максимальна складність. І прикол в тому, що вона ніяк не відчувається взагалі. Я помирав лише в декількох моментах, а так ти просто стелсиш, можна навіть цього не робити, а просто побігти на ворога і затикати його атаками. Від пострілів теж не те, щоб дуже боляче. Коротше, гра, на відміну від першої частини, стала значно простішою, тому що коли проходив перший Manhunt, я пам'ятаю, як сильно я бомбив, особливо у місії із спецпризначенцями, це було дійсно боляче. Тут просто проходиш собі спокійно, та й усе. Щодо технічного стану, були певні проблеми. Знову повертаємось до старого. Олдові ігри на сучасних системах – це біль. Почалося з того, що гра була залочена на тридцять еф пі ес. Якщо це не емулятор консолі, то проходити ігри буде доволі некомфортно, це логічно. Тому я пішов гуглити потрібний мод. І знайшов. Ставимо, і еф пі ес буде стільки, скільки треба. Я не ризикнув виставляти сто шістдесят п'ять, як на моніторі, бо вже розумію, що це може нахрін зламати гру. Тому лишив шістдесят і в принципі було все чудово. Окрім цього, у грі якось дивно зроблене керування камерою. Вона постійно кудись ховає потрібний нам ракурс, тому для такого теж є відповідний фікс. На Nexus ще була ціла купа модів, але я не хотів сильно віддалятися від оригіналу, тому вирішив, що цього мені буде достатньо. Головне, щоб все стабільно працювало. І працювало добре, до речі, жодних вилітів та багів. Пройшов гру на одному подиху. А ще виявилось, що для гри є фанатська текстова локалізація українською. Ну, тут я, як завжди, спочатку пройшов гру, а вже тільки потім пішов гуглити.
Що ж, давайте тепер поговоримо про сюжет. Як я сказав раніше, ця гра мені сподобалася більше, ніж перша частина, в плані кампанії. Як на мене, тут історія доволі логічна, звісно, банальна, як для теперішнього часу, але тоді, напевно, це виглядало в принципі непогано. Тож давайте глянемо, що нам тут підготували розробники. І одразу хотів би сказати, що через надмірну жорстокість, хоча це всього лише гра, скоріш за все, YouTube вирубить монетизацію на відео. Тому єдине, про що я хотів би вас попросити, це підтримати цей відос, якщо не складно. Буду дуже вдячний за ваш лайк та коментар. Ну а ще можна підписочку на канал, якщо вам подобається подібний контент. Діксморська психіатрична лікарня. Судячи зі звуків та криків, до пацієнтів тут ставляться як до лайна. Під час грози блискавка б'є прямо у будівлю, в результаті цього живлення зникає, а камери пацієнтів відчиняються. Стається бунт. Божевільні заповнюють коридори, атакують охоронців всім, що знайдеться під рукою. Навіть лікарям не пощастило, адже тепер весь гнів пацієнтів вилився прямо на них. Наш головний герой Деніел Лемп теж не став виключенням. Під час прийому ліків відкривається його камера. Протагоніст атакує лікарку, після чого позаду з'являється інший пацієнт Лео Каспер. Він пропонує нам не зволікати і рухатись, адже це, скоріш за все, єдиний шанс покинути це жахливе місце. Шлях довгий і небезпечний. У коридорах будівлі, охопленої хаосом, нам будуть зустрічатися як охоронці, так і агресивно налаштовані пацієнти. Хоч Деніел і не боєць, але в екстремальних ситуаціях вчишся доволі швидко. Окрім цього, лють після стількох років насильства в лікарні дає про себе знати. Максимально жорстоким способом ми караємо всіх, хто стане у нас на шляху. А Лео, що ходить позаду нас, радіє, тому як ми діємо, і навіть підбадьорює. Деніел намагається згадати, як саме і коли він потрапив до цієї лікарні, але через амнезію всі спогади немов заблоковані. Разом з Лео вони приймають рішення покинути лікарню і знайти будинок, в якому колись жив протагоніст. Це єдине, що він пам'ятає свого минулого життя. Дивний цей Лео насправді, якось він забагато знає про нас. Говорить, що в будинку ми знайдемо якісь ліки, котрі Деніел лишив на той випадок, якщо втратить пам'ять. По нашим слідам ідуть якісь таємничі люди. Вони носять костюми, капелюхи та темні окуляри. Схоже, хтось надіслав їх за нами. Бажано зробити все по-тихому, обдивитися будинок і зайвий раз не підіймати тривогу. Відшукавши ліки, Деніел робить собі ін'єкцію і дійсно потроху починає згадувати минуле. Правда, поки що це лише фрагменти, як от коробка сірників, що належить клубу, де заправляє банда збочинців. Я серйозно, банда так і називається. Лео говорить про організацію під назвою «Проєкт». Якимось чином вони з Деніелем пов'язані з ними. Через це ті люди в костюмах і переслідують протагоніста. А клуб збочинців – це місце, де проєкт вербував собі нових членів. Коротше, нове завдання – проникнути всередину і вияснити, що там відбувається. Цей клуб – реально страшне і жахливе місце. На перший погляд бордель для сексуальних втіх.
Але насправді значно і значно гірше. Адже якщо проникнути в заборонену секцію, то побачимо, що тут катують людей. Максимально аморально і незрозуміло по якій причині, але це відбувається. Це місце справжня оселя насильства. Тому нічого дивного, що ми цим покидькам повідрізаємо голови, повириваємо щелепи і проробимо ще деякі подібні до цього дії. Врешті-решт знаходимо якусь жінку, лікарку, здається. Вона впізнає Денні і дивується тому, що ми тут робимо. Цікаво, що Лео вона теж не помічає, і взагалі ніхто не помічає Лео, що наводить на певні думки. Жінка дає нам ключ від якогось старого сховища. Якщо відвідаємо це місце, можливо, ще щось зможемо пригадати. Таємне сховище знаходиться в старому кінотеатрі, однак проблема. Весь район зайняла ще одна банда – королі. Розмісити всіх на шматки або пройти по-тихому – вибір за вами. Я пробував різні способи, де, можливо, намагався стелсити, а в інших випадках нападав у відкриту. Нормальних та адекватних тут людей, на жаль, немає. Навіть місцеві копи, продажні, всі працюють на організацію проєкт, тому розбиратися доведеться ще й з цими виродками. Відшукавши сховище, бачимо, Деніел проводив розслідування, але, схоже, так і не завершив розпочате. Нашу увагу привертає фото на столі. На ньому Деніел, а також якийсь Майкл. Виявляється, наш протагоніст та цей Майкл працювали разом. Потроху герой згадує, що відбувалося шість років тому. Щось було не так. Насправді, протягом гри ми намагаємося згадати, що ж все-таки відбулося з головним героєм і хто такий Лео. Інформація подається маленькими фрагментами, тому я одразу об'єднаю все в одне ціле. Отже, існувала таємна програма вчених, що фінансувалася урядом під назвою «Проєкт Пінкмана». Ціллю цього експерименту було промивання мізків та повний контроль свідомості, а потрібно це було для того, щоб створити ідеального вбивцю або ж солдата, якщо завгодно. Мета – розробити імплант в мозок, що містить в собі особистість та навички професійного вбивці, який можна активувати за командою. Особистість носія та імплантована можуть спокійно вживатися одна з одною. Ніхто з них навіть не повинен дізнатися, що в голові сидить ще хтось. Для виконання якогось певного завдання імплант повинні були активувати дистанційно, після чого контроль над тілом та розумом переходить до особистості вбивці. Носій же після виконання завдання та деактивації імпланту нічого навіть пам'ятати не буде про те, що сталося. Але, як завжди, щось пішло не по плану. І ось що ми маємо. Деніел Лемб, носій, а Лео – вбивця, чию особистість було перенесено у мозковий імплант, який зараз у голові головного героя. Наступний крок – розібратися з доктором Пінкманом, директором проєкту. Завдання непросте, адже доведеться проникнути у лабораторію, де власне і проводили ті експерименти. Охорони там немало. До речі, цікавий момент. Коли ми будемо вже неподалік від доктора, той почне зв'язуватися з нами через телевізори. У доктора є повний контроль над проєктом, а також набір заготовлених фраз для контролю піддослідних. Якщо Деніел почує їх, то його свідомість зітреться повністю і ми помремо. Знайшовши Пінкмана, користуємось транквілізатором.
У наступний момент Деніел втрачає контроль над тілом і розумом. Тепер Лео повністю контролює нас. Він намагається дізнатися у Пінкмана, як зламати зв'язок, щоб повністю захопити тіло і назавжди стерти Деніела. У останній момент Пінкман вимовляє ключову фразу, від чого Лео скаженіє і вбиває доктора ножем, при цьому відчуваючи нестерпний біль. На якийсь час Деніел повертається в свій розум. Дізнавшись, що одна з колег Деніела по проєкту ще жива, доктор Вайт, протагоніст ставить перед собою ціль зустрітися з нею та вияснити всю правду. Мисливці за головами знову тут. Вони робитимуть все, аби завадити нам зустрітися з доктором Вайт, тож будемо використовувати різні жорстокі способи, щоб розібратися з ними. Хоча, як я казав раніше, на цьому етапі гри стелсити і тихо вбивати вже майже немає сенсу. У нас є потужні стволи, швиденько розстріляв всіх і побіг далі. Отже, під час сутички з'являється Вайт і вколює нам якийсь препарат, після чого протагоніст відключається. А приходимо до тями вже у лабораторії. Тут ми й дізнаємося всю правду. Так, Деніел Лемб дійсно працював над цим проєктом. Довгий час не було жодних результатів, адже потрібні були експерименти на людях. Керівництво поступово зменшувало бюджет на дану розробку, тому Деніел прийняв рішення стати добровольцем. У його сім'ї вистачало проблем: борги, оплата житла, щасливе життя дітей, на все потрібні були гроші, і досить немаленькі. Прийняти участь у експерименті і випробувати на собі міст Пінкмана – дуже ризикована річ, але це в теорії могло б стати білетом у щасливе життя, інвестиції, успіх, розвиток науки. Але все пішло не так, як хотілося. Міст не спрацював, як було задумано. Лео не виконував команди, і обидві свідомості були завжди активними. Лео навіть міг придушувати розум Деніела і брати тіло під контроль. Лео не хотів бути маріонеткою, тому вирішив зробити дещо жахливе, щось, що могло повністю зламати Деніела, і свідомість носія підкорилася б убивці назавжди. Лео проникає в будинок сім'ї Лемб і жорстоко вбиває дружину головного героя. Дітям, на щастя, вдалося вціліти. Доктор Вайт показує записи з камер спостереження, хоч Деніел і був під контролем Лео, та на камерах чітко видно, хто був убивцею. Після цього проєкт негайно почав замітати сліди. Будинок Лембів було спалено, а Деніела забрали до психіатричної лікарні, де й продовжили вивчати нестабільність моста Пінкмана. Ну а тепер настає момент істини. Перед нами два можливі фінали цієї історії. Якщо ми протягом гри діяли максимально жорстоко, жахливими способами вбивали ворогів, а також нейтральних ен пі сі, в останній битві ми будемо керувати Лео. Треба буде знищити Деніела назавжди, тим самим захопивши його свідомість безповоротно. Якщо ж ми діяли більш стримано, не чіпали нейтральних, а також використовували лише просто швидкі вбивства без надмірної жорстокості, Лео вдасться здолати, після чого міст Пінкмана буде зруйновано, а Деніел отримає шанс на нове життя. Хоча те, що він наробив, та наслідки його дій залишаться з ним до самого кінця. На цьому сюжетна кампанія і завершується.
Граючи в Manhunt два, я постійно думав, а чи можлива подібна гра в наш час, умовно, третя частина від цих же Rockstar, або ж принаймні щось схоже. З теперішніми тенденціями та страхом знову когось образити, гадаю, що навряд. І це дуже сумно насправді, гра — це в першу чергу гра. Для кого пишуть на екранах завантаження, що це художній проєкт, і він не має наміру когось образити. Я б хотів побачити щось подібне, щоб це був справді дуже жорстокий проєкт, але є велике але, щоб жорстокість не була заради жорстокості, бо це буде тупо і нецікаво. Потрібна якісно прописана історія, мотивація, пояснення, чому все відбувається саме так. Лише при таких обставинах ми можемо побачити щось справді гідне. Звісно, ви можете сказати, що а чом би просто комусь не запилити якийсь треш, чи банально слешер, фільми ж роблять. Он недавно, наприклад, Жахаючий три вийшов, і там жесті у десять разів більше, ніж в цих ваших менхантах. І я згоден, гарне зауваження, але, скоріш за все, рейтингова комісія знову скаже, що ну це ж гра, тут ти керуєш персонажем, а якщо ти це робиш, то можливо і в реалі хтось подумає про подібне. Ну коротше, звичайна банальна маячня, що ігри роблять з геймерів маніяків та вбивць, тому подібні проєкти від трипл ей студій, думаю, чекати не варто. А от щодо інді-розробників, цілком можливо, вся надія на них. Коротше кажучи, поживемо, побачимо, а поки що якось так. Що ж, хотів би вам подякувати, що були зі мною і додивилися до цього моменту. Якщо я вас чимось зацікавив, то підписуйтесь на канал, ставте лайк на відео та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити новий контент. Скоро будуть відоси по іншим іграм. Ще я був би дуже вдячний, якби ви підписалися на мій телеграм, посилання є в описі. Там ми час від часу обираємо гру для наступних відео. Окрім цього, там ви дізнаєтесь першим, коли виходить новий ролик або коли планується стрім. Звісно, якщо вам це цікаво. Пишіть у коменти, чи проходили ви Manhunt два, що взагалі думаєте про ігри з високим рівнем жорстокості. Я буду радий поспілкуватися з вами. Що ж, всім велике дякую за перегляд, а я бажаю вам хороших ігор, веселих проходжень і пам'ятайте, далі більше.